Всім привіт! Дівчатка, давно я вже вам не показувала своїх нових герданчиків. І щойно закінчила свою україночку. Зараз буду знімати зі станочка. Вона вже готова з доплітами. Ось такі маки, колоски. І буду робити знизочки. Відео із майстер-класом, як я роблю знизочки, я робила, напевно, рік тому. Ну, він є в останніх моїх загружених відео. Я не так часто викладаю відео на YouTube. Але покажу вам цю красуню, коли вже зроблю знизочки повністю готову. Зняла я зі станочка свою красуню україночку, і, як виявилося, я не маю потрібних ронделів, кольорів, таких, як би хотілося мені до цієї україночки. Хочу ось такий темний блакитний і жовтий на знизочки. Ну, буду шукати. Зараз поїду в магазин, у нас тут є великий вибір ронделів. Іду, буду вибирати. Ось і готова моя україночка. Вже зі знизками. Я зробила ось такі по 3 ронделі на кожній знижці, дві жовті, одна блакитна. Ось так. Ще гарних фото і відео я не робила, тільки закінчила.
Немає у нас погоди сонячної, щоб десь на вулиці зробити при гарному освітленні. Тому трішки доведеться почекати. Ну, ось моя красуня. Не знаю, дівчатка, чи будуть вам цікаві відео з процесами робіт герданів, можливо, прямі ефіри. Ви пишіть, що б хотіли побачити, які схемки, чи, можливо, допліти, що саме вас цікавить. Тоді будемо дивитися, на яку темку зробимо відео.